Сьогодні другий день перебування в Норвегії. На вулиці, як бачите, плюс 7. Накрапав невеличкий дощик, але погода мінялась на протязі доби. То дощик, то сонечко виглядало. І ми зараз їдемо у справах у Ставангер. І поки ми будемо їхати, я розповім вам про дороги Норвегії, на яких автомобілях полюбляють пересуватись норвежці, про вартість на паливо і про всі ті особливості, відмінності, які я зміг розгледіти за час свого перебування. Почнемо з автомобілів. Перелік автомобілів дуже різноманітний, але є впевнені пріоритети. Дуже багато електричних автомобілів. Серед них лідером є марка Tesla у різних моделях. Представлені і інші електрокари. Бачив Renault, і Volkswagen, і Nissan, і Citroën. Траплялись і інші. Тобто відсоток електрокарів дуже високий. Також дуже розповсюджені гібриди. Серед них найчастіше зустрічаються Toyota і BMW. Взагалі, марка BMW зустрічається найчастіше і серед авто з двигуном внутрішнього згоряння. Є окрема група авто, на них зелені номерні знаки. Це ті авто, які власники використовують для бізнесу. Можна з авто витягти сидіння, поставити захисну перетинку і використовувати авто в комерційних цілях. Для усіх авто є загальна єдина риса – це ідеальний зовнішній і технічний стан. За цим суворо доглядає технічна служба і служба сертифікації. За весь час я не зустрів жодного неохайного, димлячого чи гуркочучого авто. У багатьох родинах є по два або три авто. Тепер розповім про автошляхи. Покриття на дорогах знаходиться у відмінному стані. На усіх дорогах, без виключення, будь то автомагістраль, чи тротуар, чи велосипедна доріжка. До речі, останніх тут дуже, дуже багато. Усі дороги добре обладнані знаками і позначками, і розміткою. І тимчасові знаки ставляться і знімаються вчасно, не перетворюючись у постійні. Зрозуміло, що за той час, що я тут перебував, то, мабуть, не зміг побачити усі особливості, але відмічу з них три, які впали в око. Дуже багато перехресть, обладнаних рухом по колу. Я б сказав, що це більше 50%. Друге, це у межах населених пунктів дуже багато заспокоювачів руху, тобто лежачих полісменів. Я б сказав, через кожні 100-200 метрів. Тобто ти і бажаєш розігнатись, але не встигаєш. Правда кажучи, я й не побачив, щоб норвежці кудись поспішали. І третє, це мені не трапилось дуже широких доріг. Навіть автомагістралі між містами не дуже широкі, максимум по дві смуги у одному напрямку. І навіть На них максимальна дозволена швидкість 90 км на годину, і та часто густо обмежена додатковими знаками. Норвежці вважають так: якщо ти полюбляєш їздити дуже швидко, то для цього можна з'їздити в Німеччину і задовольнити свої потреби. Багато доріг є платними. Над дорогами стоять рамки, які автоматично зчитують твої проїзди і знімають кошти з твого рахунку. Існують певні правила і знижки для оплати доріг. Також хотілося б відмітити дуже високу толерантність і культуру норвежських водіїв. Ніхто і ніколи не стане сигналити тобі на перехресті і взагалі будь-де, якщо ти заважаєш іншим. Також, якщо ти рухаєшся повільно у межах населеного пункту, то водії позаду будуть потихеньку їхати за тобою і нікому на думку не спаде виїхати для обгону на зустрічну смугу. Всі дочекаються, поки ваші шляхи роз'їдуться на одному з перехресть. Тому Норвегія є найкращим місцем для навчання водінню. Ніколи не виникне приводу для нервування початківця через поведінку більш досвідчених водіїв. Також законодавство Норвегії дозволяє перебувати за кермом вашій дитині, яка досягла певного віку і тільки збирається навчатись водінню. Для цього один з батьків, який має великий стаж водіння, повинен знаходитись поруч, може бути вчителем, і для цього не потрібно обладнувати авто додатковими педалями. А от що стосується маленьких дітей, то їх дозволено перевозити лише у дитячих кріслах і ніяк інакше. Наприклад, на руках у дорослих. Суворо заборонено, і штрафи за ці порушення дуже великі, але й порушувати ці вимоги ні в кого навіть думки немає. Норвежці створили свої правила і створювали їх великий проміжок часу, спираючись на власний досвід, а тепер просто додержуються їх і вимагають цього від інших. На перший погляд сторонньої людини багато з цих правил здаються дивними, але чим довше ти перебуваєш у Норвегії і чим більше інтегруєшся в норвежське суспільство, тим краще починаєш розуміти корисність цих правил, особливо коли бачиш позитивні підсумки їх сумлінного виконання. Тепер розповім про ціни на пальне. За ті дні, що я перебуваю в Норвегії, я побачив те, що ціна міняється майже кожен день. 95-й бензин і дизель на заправці біля нашого дому коштують приблизно однаково. І ціна мінялась від 24 крон і знижалась до 20,1 крони через 2 дні. І далі на сьогоднішній момент складає вже 19,8 крон за 1 літр. Від чого це залежить, я не знаю.
Якщо перевести 20 крон у гривню за курсом Приватбанку, то це складе приблизно 74 гривні. Відмічу дві речі, то це дуже високу якість пального, і друге те, що норвежець із зарплатнею 30 тисяч крон, що є звичайною зарплатнею в Норвегії, здатний придбати 1500 літрів на цю зарплатню. Оце саме зараз ви бачите наверху над дорогою рамку, яка зчитує проїжджаючі автомобілі і нараховує плату на платній дорозі. Як сказали мої близькі, вони сплачують одну крону за проїзд, і ця плата діє деякий термін. Якщо немає в них особливого датчику на лобовому склі, і якщо цей датчик є, то тоді 0,8 крони. Але повернусь до того, скільки ж можна купити палива на зарплатню в Норвегії і в Україні. Про Норвегію я вам вже розповів, а тепер в порівнянні з Україною, то на зарплату у 16 тисяч гривень ви можете придбати лише 300 літрів, а на пенсію 2900 гривень лише 50 літрів пального. Гадаю, тут додаткові коментарі зайві. Оце і вся інформація по цій темі, що в мене є зараз. Тому завершую свою розповідь про дороги автомобілів в Норвегії. Всього найкращого, шановні глядачі.